Я дуже хочу, аби ви були Довбушевого духу, бо сьогодні такий час, сьогодні Довбуш не лише в штанях, а й в спідниці ходить. Тобто я думаю, що це не є ознака статі. Зараз той час, коли ми маємо всі гідність свою боронити як людини. І тут і хлопчики, і дівчатка в однаковій мірі можуть до цього послужитися. І наш Майдан, наша війна, особливо волонтерський рух, це нам показує. І я маю дуже велику приємність, що дехто з майданівців, з воїнів, і серед них і дівчата, приймали тут хрещення в нашій церкві. Після осмислення свого життя на Майдані чи на війні. І я в їхній особі бачу Довбушів сьогоднішнього дня, їх дуже багато. І ще важливо, що Довбуш сьогодні ходить не лише з автоматом і не на танку, хоча і там також. Він ходить із камерою, ходить із диктофоном, ходить з мікрофоном в різний спосіб, в будь-який спосіб, в який ми воюємо за себе.